З України, ми соловейки рідної землі, а ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
Як же гарно сьогодні на площі оцій, і усмішки, і гомін усюди, в серці пісня дзвенить, скільки радості в ній, це на свято зібралися люди.
Тобі найкраща перлино моїх розбуджених надій, тобі, що звешся Україна, і в цей
Ой, немає краю, краю на ту верховину, то би мені погуляти хоч одну годину. Ой, немає краю, краю на ту верховину, то би мені погуляти хоч одну годину. З верха на верх, з гору з легкою серці думкою, через
Як зашумить коломийка, варта загуляє, чорнобриву дівчиноньку кругом огортає. Як зашумить коломийка, варта загуляє, чорнобриву дівчиноньку кругом огортає. Ей, що мечуть Поділля край, на полонина Поділля, а
А я теє дівча люблю, що біле, як гуся, воно мене поцілує, тільки притулюся. А я теє дівча люблю, що біле, як гуся, воно мене поцілує, тільки притулюся.
Народна хорова капела «НАДБУЖАНКА», керівник Богдан Ковалюк. Мій краю лелечий, квітуча країно, вишневі садки, чаклуни солов'ї, любисто калина, моя Україна, в душі ти назавжди і в серці моїм.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти, на землі.
У виконанні народної хорової капели «НАДБУЖАНКА» районного народного дому звучить пісня «Слава Вкраїні».
Слава Вкраїні, любій вітчині, слава вовіку донині. Єдність і згода, право й свобода, доля найкраща народа. Єдність і згода, право й свобода, доля найкраща народа. Ніну владики, край наш великий, знати не буде довіки. Люд роботящий, всюди трудящий, знатиме роки найкращі. Люд роботящий, всюди трудящий, знатиме роки найкращі. Працю і зброю ми за собою маєм, що стати до бою. Єдність і згода, право й свобода, доля найкраща народа. Єдність і згода, право й свобода, доля найкраща народа.
Ми любимо сонце і квіти, і сонце нам шле свій привіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Урочистості з нагоди відзначення 20-ї річниці прийняття Конституції України оголошуються відкритими.
Тепер ми знаємо, що таке війна, де волю відбирають у народу. Її ми не чекали, а вона підступно так прийшла до нас зі сходу.
Свідомість застилає чорний дим, а на вустах то вірші, то прокльони. Як це незвично воювати з тим, із ким немає лінії кордону.
Скорботу в пам'ятну хвилину вертає нам той грізний час. Хто впав за рідну Україну, не вмре ніколи серед нас.
Просимо вшанувати пам'ять усіх полеглих за волю та незалежність України хвилиною мовчання.
Дякую. Від влади та громадськості міста квіти покладаються до пам'ятників Степану Бандері, Тарасові Шевченку та до меморіальної дошки генерал-хорунжого УПА Роману Шухевичу.